Адміністративним позовом громадської організації «Фонд сприяння розвитку культури та мистецтва «Джерело надії» до державного реєстратора Департаменту державної реєстрації Міністерства юстиції України Сидорчука Андрія Вікторовича, третьої особи Покришевський Сергій Юрійович, Гаврищук Богдан Володимирович, приватний нотаріус Київського міського нотаріального округу Войнарська Ірина Анатоліївна про визнання незаконними дій та рішення скасування рішення. Представник апелянта, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Садалаш Сергій Вікторович, 16.07.88 року народження, зареєстрований Кіровоградська область, місто Бобринець, вулиця Єсеніна, 1, квартира 2, діє на підставі закону.
Присядьте, будь ласка. Є ще представник?
Представник третьої особи. Гаврищука.
Третя особа, присядьте, будь ласка.
Гаврищука.
Присядьте. Так, є в нас державний реєстратор Департаменту державної реєстрації? Сидорчук не з'явився, так? Третя особа Покришевський.
Є представник, ваша честь.
Будь ласка.
Коломиєць Станіслав Петрович народився 4 липня 1987 року, зареєстрований за адресою місто Умань, вулиця Грибка, 15, квартира 10. Представляє інтереси на підставі довіреності голови Віктором Державного.
Присядьте. І представник третьої особи, так? Ще
Ще один Гаврищука Сергій Сергій Іванович. Місто Фастів, вулиця Сковороди 6.
Інші?
За договором.
Присядьте, будь ласка. Інші сторони в нас крім заявників, так?
Так точно.
Сторони, встаньте, будь ласка, вам оголошується склад суду. Справу слухає Київський апеляційний адміністративний суд в складі колегії суддів. Головуючий суддя Літвіна, секретар Кремлі, секретар Рафальська. Є відводи складу суду?
Немає, ваша честь.
Немає.
Немає.
Сторони права свої знаєте, немає необхідності оголошувати.
Так, знаю, ваша честь.
Пам'ятки з правами знаходяться перед вами, маєте можливість ознайомитися. Клопотання будуть у сторін?
Немає, ваша честь.
Немає.
Нема клопотань?
Немає.
Камера ще клопотання будуть заявлятися стосовно?
Не було, ваша честь.
Ваша честь,
Зрозуміло.
камера, це як журналісти, відповідно до закону про справедливий суд, мають право знімати судовий процес без дозволу суду.
А, тобто виключено.
Так.
Присядьте. Більше немає клопотань сторони?
Немає.
Немає?
Немає.
Присядьте, будь ласка, доповідаю колегії суду постановою окружного адміністративного суду міста Києва від 24 листопада 2015 року задоволення адміністративного позову відмовлено. Не погоджуючись з прийнятим рішенням, позивач Фонд сприяння розвитку культури та мистецтв «Джерело надії» звернувся з апеляційною скаргою, просить скасувати рішення суду першої інстанції та задовольнити адміністративний позов в повному обсязі. Представник апелянта, підтримуєте апеляційну скаргу?
Так, ваша честь, підтримуємо повному обсязі.
Підтримуєте. Представник Покришевського, будь ласка.
Ваша честь, ми заперечуємо, просимо відхилити.
Сюди. Представник Гаврищука.
Третя особа підтримує скаргу.
Підтримуєте
Апеляційну скаргу, так.
апеляційну скаргу. Присядьте, будь ласка.
Представник апелянта, ви підтримуєте апеляційну скаргу на доводах не викладених?
Так, ваша честь, підтримую на доводи їх не викладений і хотів би декілька слів додати пояснень з даного приводу. Ваша честь, відмовляючи у задоволенні адміністративного позову, окружний адміністративний суд міста Києва визначив, що не є обов'язковою пред'явлення оцінки іпотечного майна під час перереєстрації права власності від іпотекодержателя до іпотекодавця. З даного приводу, ваша честь, хочу наголосити на тому, що в даному випадку окружний адміністративний суд надав перевагу порядку реєстрації іпотечного майна, яке є підзаконним актом, а взагалі відхилив положення закону України про іпотеку, які передбачають обов'язкову наявність оцінки майна під час передачі іпотечного майна. Крім того, ваша честь, наявні правові позиції Вищого суду, які передбачають, що обов'язкова наявність оцінки майна, і ця оцінка повинна бути проведена не за рік, не за два і не на початку укладення договору, а безпосередньо перед самою перереєстрацією іпотечного майна. У разі відсутності даної оцінки це є підставою в цивільному процесі для відмови у позові іпотекодержателя до іпотекодавця. Однак окружний адміністративний суд на дану обставину уваги не звернув. Крім того, ваша честь, хочу наголосити на тому, що положення, які були зазначені в описовій частині рішення, про те, що нібито третьою особою все-таки була проведена оцінка, також суперечить самій позиції суда, оскільки вони говорять, що з однієї сторони не потрібно, але з іншої сторони зазначають, що була нібито проведена оцінка, яка була зазначена у проектах договорів, які направлялися громадській організації для врегулювання даного спору. Однак це не відповідає дійсності, самої оцінки не було надіслано. Крім того, як зазначається і в доданих до матеріалів позовної заяви, і в матеріалах справи наявні копії цих проєктів договорів, там оцінка різниця майже на мільйон гривень. Тобто в одному договорі у нас зазначено 900 тисяч вартість іпотечного майна, потім через день направляє представник третьої особи на адресу громадської організації ще один проект договору, уже оцінка зазначена 1 900 000, тобто різниця мільйон гривень, і це не враховано. Чому так категорично наголошую на обов'язковості проведення оцінки даного майна? Оскільки передбачено, що якщо вартість іпотечного майна, яке Перевищує заборгованість, то особа, позикодавець, позичальник може повернути цю частину грошей, яка перевищує, тобто також захищаються майнові права іпотекодавця. Враховуючи це, ваша честь, ми вважаємо, що провівши перереєстрацію права власності на іпотекодержателя без оцінки були порушені права громадської організації, і в зв'язку з тим ми просимо скасувати державну реєстрацію і рішення суду першої інстанції скасувати, ухвалити нове, яким задовольнити позовні вимоги. Все, ваша честь.
Присядьте, будь ласка, представник Лукашенка, слухаю вас.
Ваша честь, ми заперечуємо проти поданої апеляційної скарги з огляду на те, що її доводи зводяться до того, що нібито не було отримано вимоги про усунення порушень, проте це спростовується і було вірно встановлено судом першої інстанції. В матеріалах справи наявні відповідні фіскальний чек і опис вкладення в рекомендований лист щодо направлення такої вимоги як боржнику, так і поручителю майновому. До того ж, від майнового поручителя є в матеріалах справи від іпотекодавця наявна заява, яка отримана особисто головою правління про те, що цю вимогу отримано 7.06.2014 року. До того ж, судом першої інстанції було вірно встановлено, що <clears throat> оцінка об'єкту іпотеки проведена третьою особою, про що свідчить зміст наявних в матеріалах справи проектів договорів про задоволення вимог іпотекодержателя. А також судом першої інстанції було вірно встановлено той факт, що законом не виявлено підстав для того, щоб державний реєстратор міг відмовити за наявними в матеріалах реєстраційної служби документами в реєстрації права власності за іпотекодержателем. А відтак в нього взагалі були відсутні підстави для відмови вчинення таких дій. В зв'язку з чим вважаємо, що рішення Окружного адміністративного суду міста Києва від 24 листопада 2015 року є обґрунтованим та правильним, прийнятим з додержанням норм матеріального та процесуального права. Просимо апеляційні скарги відмовити.
Присядьте, будь ласка, представник третьої особи, я що вас
Як представник третя особа приєднуюсь, щоб не повторятись до всіх позицій, яка викладена письмово в скаргі, до тої позиції, яка проголошена в судовому засіданні. І ще хотів би два моменти зупинитись буквально. Суд, посилаючись на Конституцію, зазначив, що посадові особи місцевого самоврядування і державної служби повинні діяти у спосіб та згідно вимог чинного законодавства.
Але я так, на мою думку, це означає, що стосується всіх законів, повинні дотримуватись ці посадові особи, а не тільки своїх галузевих. А в даному випадку, так, в законі про реєстрацію і в положеннях не зазначена за оцінка, але вона зазначена прямо в законі про іпотеку. Тому ми вважаємо, що це порушення. І ще, по суті, виконання договору іпотеки в частині застереження, воно відноситься до договорів відчуження. В договорах відчуження, там, купівлі-продажу, дарування і так далі, обов'язкова умова – це вартість предмету відчуження. В даному випадку це теж було проігноровано. Тобто воно пов'язано з тим, що ми кажемо і вказуємо свої скарги. Тому прохання задовольнити нашу скаргу в частині скасування рішення і задоволення наших вимог.
Присядьте, будь ласка. Сторони з матеріалами справи всі знайомі, немає необхідності гортати кожен аркуш.
Так, ваша честь,
Доповнення будуть у сторін?
немає.
Ваша честь, можна ще коротко доповнити?
Будь ласка.
Ну, з урахуванням пояснень Гаврищука, представника, ваша честь, прошу звернути увагу, що договір іпотеки не є договором відчуження, а є видом забезпечення виконання основного зобов'язання. При цьому в цьому договорі пунктом 5.3 встановлено чіткий порядок позасудового врегулювання даного спору. І навіть тут зазначено в пункті 5.3, що ціна продажу предмету іпотеки встановлюється за згодою між іпотекодавцем і іпотекодержателем або на підставі оцінки майна.
Що не робити, не робити. Ваша честь, так, ваша честь, я просто хочу наголосити, да, дійсно, представник Покришевського зазначив про те, що зазначено у договорі щодо позасудового врегулювання, але не згоди, наголошує на тому, між іпотекодавцем і іпотекодержателем не було досягнуто. Якщо не досягнута згода щодо вартості, то повинно обов'язково провести оцінку. Це про це саме зазначено і в договорі. Це для позасудового врегулювання даного спору. Дана позиція визначена вже і для судового врегулювання даного спору, що і зазначено у правових позиціях.
Будь ласка, в апеляційній скарзі посилаєтесь саме на ці порушення, що не було оцінки, чи ще на якісь порушення?
Так, ваша честь, на ці порушення.
А стосовно іпотечного повідомлення?
Ваша честь, з приводу іпотечного повідомлення, то ми наголошували на тому, що у документах, які надавалися Стороною відповідача, стороною третьої особи Покришевського зазначено, що нібито направлялося повідомлення до Гаврищука, я думаю, Богдана Володимировича. Однак дане повідомлення направлялося за адресою Нова пошта, яке відношення, будь-якого відношення до місця проживання чи взагалі там місця роботи Гаврищука, воно ніякого немає. Крім того, підпис, ми наголошували на тому, що він не відповідає самому підпису Гаврищука Богдана Володимировича. Він його не отримував. Тому, ваша честь,
Що не отримав? Саме іпотечне повідомлення з вказівкою про граничний строк, так, погашення боргу.
так, ваша честь, обов'язкова вимога, якщо відмінний позичальник і іпотекодавець, то обов'язково направляється вимога і одному, і другому. З приводу направлення вимоги до іпотекодавця, то дана вимога є, а от вона отримана була. А щодо отримання саме позичальником Гаврищуком Богданом, дану вимогу повинен був направити саме Покришевський, оскільки він був позикодавцем.
Хто мав направити дану? Вас почули. Присядьте, будь ласка, запитання в зв'язку з цим до представника Покришевського.
Ваша честь.
Було направлено дане іпотечне повідомлення?
Ваша честь, було направлено матеріали справи долучено разом з нашими запереченнями два описи і фіскальний чек, з яких вбачається, ну, з приводу громадської організації є окремо ще розписка на іпотечній вимозі. А з приводу на адресу Гаврищука зазначаємо, що їх на дві адреси направлялося. Як вбачається з опису, це була адреса Київської області, Обухівський район, село Макарівка, вулиця Польова, будинок 3, а друга це на адресу кому Гаврищук БВ фіскального чеку, індекс 08743, село Долина. Тому їх дві направлялися. При цьому, ваша честь, самим іпотекодавцям було отримано дану іпотечну вимогу особисто головою управління, про що є розписка на даній іпотечній вимозі. І саме застереження про задоволення вимоги іпотекодержателя зводиться до того, що повідомився іпотекодавець ну, за даним договором іпотечним, по спірному майну. З приводу оцінки, ваша честь, ще хотів би коротко зазначити те, що так як я вже цитував пункт 5.3 договору іпотеки, або за згодою сторін, за ціною, яка за згодою сторін була домовлена, або за оцінкою, висновком оцінки. При цьому сам апелянт зазначає, що 3 лютого 2015 року Покришевському СЮ було надіслано на адресу позивача проект договору про задоволення вимог, і предмет іпотеки за цією ціною становив 998 685 гривень. Ваша честь, це саме та ціна, яка була Сторонами.
Ви ж про це зазначали, не потрібно.
Да, в договорі іпотеки вона визначена, ця ціна. Цією ціною, чому вони кажуть, що на мільйон різниця, не погодився іпотекодавець, і потім вже на підставі оцінки майна на 1 919 000 було оцінено, і, як зазначив вірно суд першої інстанції, третьою особою було проведено оцінку майна і направлено відповідні проекти договорів іпотекодавцю.
Присядьте, будь ласка.
Ваша честь.
Стосовно повідомлення цікаво ще раз, будь ласка, представник Гаврищука і представник громадської організації.
Ваша честь, я хочу наголосити ще на одне, да, про те, що зазначає представник Покришевського про наявність фіскального чеку і опису, однак немає повідомлення про вручення, тому це не є підставою. Обов'язковою вимогою це отримання Гаврищуком Богданом Володимировичем даного повідомлення, з якого повинно відраховуватися 30-денний термін. Тому наявність опису і повідомлення, і самої квитанції про направлення не є підставою для відрахунку терміну для саме і для державного реєстратора. Щодо оцінки майна, ваша честь, я хочу наголосити ще раз, що в проектах договорів зазначена стара оцінка іпотечного майна за 2013 рік і на момент укладення договору іпотеки.
Не потрібно ще раз наголошувати. Ми ж всі добре чуємо і з матеріалами справи знайомі. Ми до суду першої інстанції, присядьте, будь ласка.
Зрозуміло, ваша честь, вибачаюсь.
Представник Гаврищука, у вас є доповнення?
Гаврищук не отримував, а позивач отримував так. Тому позиція Гаврищука залишається така, як відображена. Не отримував повідомлення.
Присядьте, будь ласка. Суд закінчив з'ясування обставин по справі, перевіркою доказам переходить до судових дебатів. Будь ласка, представник апелянта, яке ви просите прийняти рішення по наслідкам розгляду апеляційної скарги?
Ваша честь, просимо рішення суду першої інстанції скасувати і задовольнити позовні вимоги громадської організації в повному обсязі.
Присядьте, будь ласка, представник Покришевського.
Ваша честь, прошу відхилити апеляційну скаргу і на правах репліки хотів би зазначити, що закон України про іпотеку вимагає лише направлення від іпотекодержателя іпотечної вимоги, а не там якось контролювати, як отримає чи не отримає боржник цю.
Присядьте. Представник Гаврищука.
Позиція співпадає з позицією відповідача.
Колеги залишаються в нарадчій кімнаті. Залишайте, будь ласка, вас покличуть на оголошення. Постановив апеляційну скаргу громадської організації «Фонд сприяння розвитку культури та мистецтва «Джерело надії» задовольнити. Постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від 24 листопада 2015 року скасувати та ухвалити нове судове рішення, яким адміністративний позов громадської організації Фонду сприяння розвитку культури та мистецтва «Джерело надії» задовольнити, визнати протиправним та скасувати рішення державного реєстратора Департаменту державної реєстрації Міністерства юстиції України Сидорчука Андрія Вікторовича номер 217 262 93 від 2 червня 2015 року про державну реєстрацію прав та їх обтяжень. Стягнути з державного реєстратора Департаменту державної реєстрації Міністерства юстиції України Сидорчука Андрія Вікторовича на користь громадської організації «Фонд сприяння розвитку культури та мистецтва «Джерело надії» судовий збір у розмірі 306 гривень 94 копійки. Постанова набирає законної сили в порядку, встановленому статтею 254 КАС України, та може бути оскаржена безпосередньо до вищого.
Все, можете казати.
Доброго дня, українська мовна телекомпанія «Столиця», ваша незмінна Валентина Виноградова. Сьогодні в апеляційному суді розглядалося клопотання громадської організації Фонд розвитку культури та мистецтв «Джерело надії», <laughs> головою правління якої я являюся. І сьогодні наш адвокат Сергієнко Сергій Іванович добився того, що повернули назад громадській організації приміщення, яке їй належало на правах власності і під яке вони, ну, заклали. Я, коротше, і попала під прес, скажімо, такої рейдерської компанії, і дуже класний в них адвокат, все, але я вірю в справедливий суд і те, що сьогодні відбулося, я, ну, вдячна Богу, вдячна людям, які мене підтримували, і вірю, що є справедливість, і є справедливий суд, і справедливі судді в Україні. І це правда. Правда, як вона є. Сергій Іванович, пару слів скажіть.
Пару слів буквально. Мені дуже подобаються слова, сказані відносно адвокатів. <laughs> Спасибі.
Таким професіоналом, адвокатом, як Сергієнко Сергій Іванович, дійсно людина, яка, ну, майже, ну, безкоштовно навіть, скажімо, виграла цю справу. Я щиро вам вдячна і дай вам Боже здоров'я, і щоб побільше таких чесних, порядних людей, як ви було.
Користуйтесь.